Что-то запрещенное есть у вас при себе?
Да что, ничего нет.
Ничего нету при себе?
Нету. Ищи кругом, под низом, дочь. Ищи. Нет. А.
71-річна власниця наркопритону присягається, що сталася якась помилка, але під час обшуку у жінки знаходять пачку грошей. Тут 10 тисяч гривень і є мічені купюри. Ними щойно під час контрольної закупки розрахувалися поліцейські, які маскувалися під звичайних наркоманів. Говірка бабуся тут же замовкає і спілкуватися далі відмовляється.
Не надо, чтобы я была там. Не надо. Я и так уже, мне надо тысячу, 1150 раз.
Пенсіонерка облаштувала у себе в дворі справжню лаунж-зону для місцевих наркоманів. У меню екстракт опію, так звана ширка, марихуана, метадон, димедрол. Тут можна було не лише придбати, але й вжити зілля на місці. Вести бізнес наркобабусі допомагали троє помічників.
Я помогала бабушке.
Что помогали?
Старой.
Что вы делали?
А?
Что вы делали?
Убирала, стирала, кушать варила.
Сама пенсіонерка у наркобізнесі не світилася. Усі оборудки вели помічники, а бабця лише збирала докупи отримані гроші. Саме на мічених купюрах вся банда і погоріла.
А вы сами реализовывали?
Нет.
А почему на ваших руках отпечатки от денег есть?
Потому что я в магазин ходила, она мне деньги давала.
Можно я на эти вопросы отвечу следователю?
Это ваше право.
Пожалуйста, я прошу, у меня просто сильно голова болит.
Угу. Вы наркозависимый?
Нет, у меня, ну, я стою на программе.
Під час обшуків на території будинку вилучили рецептурні лікарські препарати, шприци та мішки з наркотиками.
Було виявлено та вилучено е, велику кількість наркотичних засобів, а саме кущі коноплі, е, концентрат е, макової соломки, концентрат опію та метадон, що за цінами чорного ринку становить біля 400 тисяч гривень. Вказане вилучено та направлено на експертизу.
Всіх чотирьох наркоділків вже затримали. Свою провину вони не визнають. Утім, правоохоронці певні, зібраних речових доказів вистачить, аби найближчі п'ять років спритники провели за ґратами.